Заява народного депутата Сергія Ківалова щодо намірів Костусєва залишити стіни мерії та вирушити у почесне зіслання пролунало, наче грім серед ясного неба. Повідомлення щодо цієї визначної в історії міста події одесити чують вже не один день. Проте офіційно Костусєв досі це не визнав. Не став другий Рішельє і спокійно спростовувати чутки у властивій йому манері. Після інтерв'ю Сергія Ківалова, оприлюдненого в місцевих та центральних ЗМІ, від прес-служби міської ради надійшло повідомлення від імені Олексія Костусєва.
Я не знав, що Ківалов вже працює політтехнологом. Нехай краще думає про те, як проводити судову реформу і чому в Україні така велика недовіра до судової системи. Я добре ставлюся до Сергія Васильовича, але порадив би йому не втручатися не в свої справи, а більше думати про свій будинок на десятій станції Фонтану, який він незаконно побудував.
Прес-служба Сергія Ківалова, коментуючи заяву свого шефа, відповіла.
Народний депутат Сергій Ківалов своєю заявою не підтвердив і не спростував того, що Олексій Костусєв склав із себе повноваження мера Одеси.
Після того, як гнівна відповідь Костусєва розповсюдилася по різних джерелах інформації, прес-служба міської ради поквапилася пом'якшити інцидент.
Сегодня, тридцатого ноября две тысячи одиннадцатого года, ящик электронной почты пресс-службы Управления информацией Одесской мэрии был взломан. В результате с адреса электронной почты, идентичного адресу пресс-службы Одесской мэрии, ориентировочно шестнадцать ноль ноль были разосланы ложные сообщения. Управление информацией Одесской мэрии просит считать данные сообщения недействительными и ориентироваться исключительно на официальную информацию, размещенную на официальном сайте города Одессы.
Чи насправді якісь хакери побажали вбити клин між Сергієм Ківаловим та Олексієм Костусєвим? Або гнівна відповідь з міськради від імені міського голови справді мала місце? Сам Костусєв у запалі неодноразово дозволяв собі неввічливі випади на адресу представників ЗМІ. Можливо, і зараз Костусєв зривається на всіх, хто просто каже про його некомпетентність, як про причину ймовірної відставки. Адже адміністрація президента ще жодним словом не обмовилася щодо результатів перевірки Олександра Нефьодова і ніяк не коментувала інформацію щодо можливої відставки мера Одеси. Сам же так званий народний мер спочатку відповідає в дусі «сам дурень», а потім нарікає на хакерів. Таємничих ворогів Олексій Костусєв собі вигадує регулярно. Проте дивно, що Рішельє другий, коментуючи чутки щодо своєї відставки, не апелював до одеситів, які його нібито обрали. У тому ж інтерв'ю виданню «Експерт» Костусєв казав, що згідно із соціологічними дослідженнями його ініціативи підтримує вісімдесят п'ять відсотків городян. Саме дослідження, щоправда, оприлюднене так і не було. Не дивно, тому що не зрозуміло, про які ініціативи йшлося. Атака на фонд «Ветеран», дарування аеропорту, санаторію «Магнолія», роздача землі на узбережжі в районі пляжу Отрада, свавілля на парковках, ліквідація бюветів, засилля стихійної торгівлі.
Навряд чи є унікальні одесити, які підтримали б скандали, якими відзначився Костусєв усього за рік свого перебування на посаді. Тож, можливо, мовчання з боку адміністрації президента слід сприймати як знак згоди із численними повідомленнями щодо відставки Олексія Костусєва.